Так, друзі, доброго дня. Дивіться, сьогодні передаємо автівку вже другу, до речі, сьогодні зранку зустрічали людей. Люди вже добралися додому, телефонували. Зараз у нас йде робочий процес. Також ви бачите, все, весь брудний. І зустрів сьогодні другого нашого замовника з міста Харкова. Так?
Да.
Міста Харкова. Зараз чоловік був тимчасово в Чернівцях, приїхав до родичів, зустрів в Тернополі. І це самий, чесно вам скажу, це самий бистрий мій клієнт. Вчора чоловік подзвонив вечором, беру, скинув завдаток, сьогодні вже тут. Самий бистріший. Жодних зауважень, жодних проблем. Що ви скажете про автівку? Яке ваше враження?
Значить, перше враження мене про продавців. Що дуже уважні. От. І вчора дуже уважно віднеслися, розказали, що мені треба робити, куди їхати і як, бо я ж, як це саме, не місцевий.
Дякую, дякую.
От. Приїхали, зустріли мене, привезли, машину показали. Машина, я навіть очікував, що гарна, але дуже гарна.
Дуже вам дякую, да, дуже, дуже приємно таке чути.
Да, І все розказали, розжували, по полкам розложили. Що я не запам'ятав, я позаписував.
<laughs> Нічого, нічого, розбереться.
Да.
Зараз як доїдете додому, то повірте мені, розбереться.
Да, і з дуже гарним враженням уїжджаю, даже сумую, що уїжджаю.
Дякую, <laughs> Продасте ту, приїжджайте до нас.
Да. Були б гроші, я б сюди приїжджав кожен день і спілкувався з продавцями.
Ту віддаєте родичам, ту віддаєте родичам, приїжджайте до нас знову, знову і знову.
купляв машини.
Отже, все, дякую вам теж, дякую за автівку.
Ну, дякую, дякую, дякую.
Дуже було приємно з вами мати справу. Вам щасливої дороги. Приїжджайте до нас ще, будете рекомендувати нас.
А як же?
Супер. Дякую, дякую вам, дякую. Дякую. Так, людина в нас пенсійного віку. Перший старт буде на електричці. Побажаємо щасливо добратися додому. Бачите, людина переживала, але легесенько рушила. І зараз на місто Чернівці. Автомобіль ми повністю заправили. Тобто, заправили, зарядили електрикою, і людина, бачите, о, бачите, який уважний водій. Видно, що старша людина, включив одразу правий поворот і легесенько собі. Фур, все, побажаємо щасливої дороги. А в нас де робочий процес, завтра віддаємо ту красуню. Ту красуню, то мій кум, бачите, який грязний. <laughs> А мій кум, бачите, <laughs> він займається у нас цим процесом. Друга автівка. До речі, цю автівку, що 14800 вже продана, людина скинула завдаток. Нам лишається її тільки підготовити. По цій Kia Niro ми повністю її почистили, зробили. А ця автівка до нас з міста приїхала Чернівців. Тут ми замінюємо підшипники. Вона на номерах, це Америка. Чоловік приїхав, залишив нам її на Не на зберігання, а для того, щоб ми її зробили. Ми вже двигун зняли. Також в двигуну є в нас виробітка 0,16 мікрон. Зараз завеземо її до токара, і в середу буде готовий. І поставимо її вже на автомобіль і віддамо людині. Кого цікавлять автівки, в неділю будемо відправлятися. Купили сьогодні рестайлінгову 2020 року в максимальній комплектації з дуже гарним пробігом. 65 тисяч оригінального пробігу. На жаль, є тільки фотографії, відео завтра голландець мені обіцяв скине. Кого зацікавить автомобіль, телефонуйте, я вам більш детально вам розповім. Всім гарного дня, мирного неба. Кого цікавлять автівки, звертаємося. Можливо, хтось має бажання їхати самостійно з нами, так без проблем. Телефонуйте, в неділю виїзд, в понеділок будемо там. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую.